Пісня перед дзвоном легко та крилато, ніжно-срібним тоном лине у Карпатах. Слухають смереки, чує сиве літо, понеслись далеко звуки понад світом. То не пташка мило щебетала в стрісі, ти дала ті крила материнській пісні. Про неї складали стихи ізвісні поети, а знані мужі і по нинішній день присвячують її в оди. Бо її голос так тривожить душу, що коли її слухаєш, забиваш про вшиткоє на світі. Марія Зубанич, народна артистка України, з честю понесла закарпатську народну співанку по всьому світові. Вона колись уповіла, що у наслідство передала мені мамка в дітстві любов до співанки і співаючи поклала в ясенову колиску коломийку. І то та любов до співання привела її на великі сцени світа, де вона представляла Закарпаття не лим нашу русинську співанку, а й інтересними творами ізвесних композиторів світу.
Мабуть, немає на Закарпатті такого села, селища чи міста, чи присілку, де би не знали Марію Іванівну Зубанич. Не випадково її називають на Закарпатті закарпатським соловейком, називають її срібним казковим голосом, тому що Марія Зубанич, вона прославила не тільки Березнянщину, не тільки Закарпаття, а всю нашу Україну своїм срібним голосом, своїм нерядовим талантом.
Честований Володимире, що вам ся любить у нашій Марійці Зубанич?
Ой, Боже мій, та як художник, вперше я її знаю дуже з молодості, дуже давно. От. Я любуюся ціле життя і як, як красива жінка, а за голос нічого говорити.
Якось вона згадувала про свою мамку і згадала її приблизно десь такими словами, що вона дуже вдячна своїй матері е, Юлії Юріївні за те, що е, в дитинстві до ясенової колиски мама поклала і верховинську коломийку.
Це воно було дійсно так, бо пісню Марійка полюбила з самого дитинства.
Но скажу вам правду, що вона просто заворожить своїм співом, бо вона від душі, знаєте, там чувствує, що не просто тільки професіоналізм, а душа співає.
Перш за все, це прекрасна, чарівна жінка, яка наділена від батьків і Богом таким шармом жіночим, такою принадою жіночною, іменно якраз закарпатською. І ніякий вік, ніякі ювілеї саме оцю деталь ніколи не зменшать. Це перш за все, як до жінки. Дуже чарівна, прекрасна, мила людина. Ну, а по-друге, це, безперечно, народний артист, соліст філармонії нашої Закарпатської обласної. Це говорить про те, що це високий професіонал. Бо коли пані Марія отримала це звання, в ті роки за якісь інакші речі, як непрофесіоналізм, не постійна активна концертна робота, не постійний гастролюючий режим, такі звання не присвоювалися. Вона, безперечно, є великий професіонал своєї справи.
Марія Зубанич – це дійсно людина з високої, великої букви, тому що це народна артистка, істинно народна артистка, і вона це заслуговує цього звання, тому що таких людей, як, як Марійка, це, ну, я не знаю, напевно, дуже мало їх є. Ну, дійсно, це, це унікуми люди, тому що вона в своїй діяльності, в своїй роботі, вона заслужила того звання.
Для мене Марійка Зубанич – це не просто прекрасна співачка, майстер своєї справи, відповідальна людина. Вона для мене є людина з великої букви, із надзвичайно високими вимогами до себе у своїй професії, надзвичайно моральна людина, духовна людина. Ну, вона мені якраз розкрила красу, красу цієї пісні. І ми багато з неї співали, так що я, завдячуючи, завдячуючи їй, полюбила і співати більше, і до свого репертуару також включала. Вона майстер, я вважаю, у нас небагато в області співаків, які вміють так відчути ту народну пісню, ту красу з таким особливим підходом до тої народної пісні. Ну, вона майстер, я вважаю.
Співанка для Марії Зубанич стала її життям, неіссякаючим джерелом духовного єства. І з ним вона росла, воспитувалася, ставала на ноги. І ще у школі вона співала в учнівському хорі, з цімборками організувала вокальний квартет. Мало пізніше виступала у складі вокально-інструментального ансамблю «Пісні Карпат». Была солісткою ансамблю пісні і танцю «Ужанська долина». Судьба водила її по разних путиках жизни, айбо любов до співання привела її до Ужгородського музичного училища, де вона уроки вокала брала в ізвесного педагога Андрія Задора і була прийнята нараз на другий курс.
Ще буду миліша, такого я хлопця маю, як ружа лелія, з миленьким гуляти велика пасія.
Власне, пісня привела її і до музичного училища, тому що на одному обласному огляді художньої самодіяльності викладачі музичного училища запримітили Марію Зубанич і запросили її поступити на навчання в Ужгородське музичне училище і зразу, відразу зарахували її на другий курс. Треба сказати, що м, саме в училищі вона, окрім народної пісні, верховинської коломийки, вона дуже активно працювала над академічним співом і, зокрема, під керівництвом такого активного і е, талановитого викладача, як Андрій Задор. Взагалі-то треба відмітити, що на її долі випало щастя працювати з дуже відомими, талановитими людьми. Окрім Дезидерія Задора, у Львівській консерваторії, куди вона поступила після закінчення училища, вона працювала під керівництвом Марії Байко, відомої членки тріо сестер Байко.
Як думаєте, в чому секрет того, що вона до сих пір зберегла молодий голос?
Секрет цей в тому, по-перше, гарна дуже школа. Перший вик- вчитель у неї був прекрасний наш співак і викладач Андрій Задор. Друга вчителька так само прекрасна співачка Марія Байко. І вона, вони, звичайно, о- обоє дуже різні, але вона взяла від обох е, такі е, речі для її голосу потрібні, які вона зрозуміла в процесі с- св- свого становлення як співачки. І я думаю, що за- завдяки тому і завдяки е, с- с- ну, голові своїй, тому що вміє думати, аналізує. Я думаю, тільки завдяки цьому можна зберегти голос.
Львівська консерваторія стала про Марію Зубанич тым новым етапом у жизни, коли она удосконалювала основы професійного академічного співу. У прем'єрі оперы «Дон Жуан» Моцарта про Марію Зубанич писали, що вона блискуче виконала трагічну роль Донни Анни і на відмінно захистила дипломну роботу. Трагедія Донни Анни сповна була передана талановитою студенткою. Марія Зубанич, ще навчаючися в консерваторії у складі концертних бригад Львівської філармонії, ансамблю, яким руководив наш земляк Іван Попович, об'їздили много сіл і варошів. Пізніше вона брала участь у відповідальних концертах на сценах Жовтневого палацу культури Києва та в столичному Палаці культури «Україна», де проходило утвердження її як талантливої співачки.
До її навчання прилучився і її ж земляк Ігор Лацанич, тодішній диригент Львівського театру опери і балету. До речі, саме завдяки Ігорю Лацаничу і при його допомозі дипломна робота Марії Зубанич, тобто партія Донни Анни у опері «Дон Жуан» Моцарта, стала <clears throat> її, ну, так би мовити, вінцем навчання у Львівській консерваторії.
Коли виходить Марія Зубанич на сцену, публіка чекає чогось цікавого, якоїсь знахідки. І вона це кожен раз демонструє. Навіть якщо вона співає ту пісню, яку вже не один раз перед глядачами, з якою виступала. Але вона знаходить якусь ізюминку, якусь маленьку рисочку, якісь, бодай навіть манеру подачі тої пісні, і вона сприймається по-новому. В залежності від обстановки, в залежності від глядача, в залежності від супроводу, вона вміє відчути потребу глядача, відчуває просто, ну, душею.
Потрясающе якийсь, чувствую, що і пісні наші закарпатські, я не знаю, хто би міг більш глибоко проспівати. Плакатися деколи хоче, така глибина її співу. Слава Богу, це і оцінила держава, тому що має великі звання заслуженого і народного отримати. Це є е, серйозний підход, то есть по-серйозному віднеслися до неї. Це талановита людина.
Я вже багато років безпосередньо е, творчо співпрацюю з Марією Іванівною, і е, я завжди отримую задоволення від цього. Ми з нею разом виступали, зокрема, Наприклад, на фестивалі музики Мирослава Скорика, де вона співала дуже гарно романси Мирослава Михайловича. Ну, вона виконувала мої твори теж дуже професійно, натхненно, цікаво. Я багато разів чув її виступи з нашими оркестрами, з оркестрами України. І це завжди було цікаво, це було яскраво, емоційно і фахово.
Виїжджаючи на лемківські фестивалі до Америки, вже будучи солісткою Закарпатської філармонії, про Марію Зубанич новинка «Карпатська Русь» писала: «Марійчин солов'їнний голос любий і знайомий багатьом лемкам в Америці, і багато людей спеціально приїхали послухати її. Виконані нею пісні викликали найглибшу любов до нашої народної творчості». А в тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році разом з Іваном Поповичем Марія Зубанич дарувала прекрасні співанки українцям Канади. Її стоячи плескали в Чикаго, Детройті, Нью-Йорку, Ванкувері і в многих других варошах Словакії, Румунії, Мадярщини, Німеччини, Польщі, Югославії. Вона мала честь виступати у будинку ООН.
Мені приходилося бути, коли Марія Зубанич виступала у складі різних колективів філармонійних і за кордоном, і на київських сценах, і е, десь в областях, де були виїзні концерти. Ну, я можу сказати одне: коли закінчується твір, бо коли оголошують, що виступає такі-то, такі-то, це зразу привертає увагу. А коли закінчується виконання того чи іншого номера або концерту, то люди говорять: так, це є великий виконавець, це людина, народжена для сцени. Це я передаю дослівно слова, скажімо, коли ми були на одному із фестивалів у, Словацькій, у, у нашій сусідній Словаччині, де виступала пані Марія Зубанич у складі колективів. І таких відгуків було дуже багато, і ми знаємо, що київська сцена неодноразово аплодувала їй, сцени інших зарубіжних тут країн, де я можу, я зараз можу і не назвати, і не, і не, і, і не стараюся це зробити, бо географія виступів е, е, Марії Зубанич як співачки, як солістки колективу обласної філармонії надзвичайно велика.
Безумовно, що Марія Іванівна – це дуже яскраве ім'я не тільки в мистецькій палітрі Закарпаття, але і цілої України. Дуже добре, що Марію Іванівну знають і за кордоном, знають дуже добре, позитивно. Вона багато разів була в європейських країнах, вона була і в Канаді, <clears throat> тому це є і як її особисті здобутки, так і здобутки нашого Закарпаття, культурно-мистецького Закарпаття за Авторитет якого, ну, ми всі переживаємо, кожен в свою міру і в свою частку.
З самого початку Марія Зубанич надзвичайно активно працювала над собою і працювала над тим, аби дарувати людям і народну, і класичну пісню. Про народну пісню можна говорити дуже багато, тому що вона її, як я вже сказав, любила з самого початку. Що стосується професійного академічного співу, то в її репертуарі це і партії, і арії, і романси класиків української класичної музики, і зарубіжної класичної музики. Це і Колеси, і Людкевича, і Лисенка, це і Чайковського, і Рахманінова, це і Моцарта, і Баха, і Верді, і багатьох інших знаменитостей нашої культури і зарубіжної культури.
Марія — це така, знаєте, всестороння гармонійна людина, вона в собі, напевно, захоплює, охоплює і як, як професіонал, і як людина, високоморальна людина. Я знаю її так більш в побуті, вона надзвичайно, надзвичайно високоморальна людина. Вона дуже вимоглива до себе, в першу чергу. А коли людина вимоглива до себе, до себе відноситься з великою такою критикою, тоді вона, знаєте, вона не бачить інших, вона не бачить інших недостатків. Вона в першу чергу працює над собою. І це, напевно, досягнення її саме велике, велике тому, що вона досягла.
Звичайно, співпраця з такою талановитою людиною дуже приємна, тому що Марійка є дуже такою скрупульозною в роботі, професійною. І як людина дуже добре сприймається всіма членами, членами колективу нашого.
Якщо говорити чесно і відверто, то Марія Зубанич, вона, звичайно, її готували на посаду оперної співачки.
Але любов до Закарпаття, до своєї мамки, яка у ясенову колиску поклала верховинську коломийку до неї, любов до рідного краю, вона, ну, зробила своє, і Марія Зубанич стала артисткою Закарпатської обласної філармонії, стала там заслуженою артисткою, згодом народною артисткою України. І разом з такими відомими співаками, як Ельвіра Гедєш, як Петро Матій і багатьма іншими, і, зокрема, з Оксаною Ільницькою в парі, з якою вона дуетом дуже багато разів виступала, вона вписала в вокальне мистецтво нашого краю і всієї України золоту сторінку. Я не пам'ятаю за час своєї роботи більш-менш важливого концерту чи більш-менш творчого, важливого творчого звіту, в якому би не брала участь Марія Іванівна Зубанич. І за це їй щира вдяка, за те, що вона дарувала і сьогодні дарує народу найдорожче пісню для серця і для душі.
Ми з, з Марією Зубанич дуже давно разом співаємо. Коли вона повернулася з декрету, ми через деякий час м, попробували разом. То вийшло так на якійсь вечоринці, ми так просто поспівали, так як завжди у нас у народі, так, народну якусь пісеньку, я так другим голосом, так як у мене меццо-сопрано. І так слухаємо, що непогано воно так виходить. І, і, і фактично з цього почався наш творчий такий, творча така співпраця. І творча, і, і, і в той же час і така близька, тому що ми є з Марійкою подруги, у нас багато спільних інтересів, ми такі, ну, близькі люди, не тільки в творчості, але і, і в житті. Я дуже рада, що я зустріла на своєму шляху таку людину, такого музиканта, тому що це достатньо рідко буває, а в співі особливо.
Не є на нашій подкарпатській землі вароші ци села, де би не чули голос Марії Зубанич. Вона в'єдно з Петром Матійом, Оксаною Ільницьку, Надією Підгородську і незмінним концертмейстером Михайлом Рибалком создали музичний лекторій «Гармонії». І в дощ, і в жару, і в мороз всіх талантливих людей радо зустрічають в санаторіях, на турбазах, лісопунктах, на полонині. Вони істинно народні, бо служать народу, збогачують їх душу, наповнюють серця любов'ю і теплом.
Марія Зубанич, Марія Іванівна – це є гордість нашої філармонії, нашої організації. Таких співаків, такого роду інтелектуалів, як вона, людей дуже мало є.
Ну, я би хотів сказати, що це звання, це, цей статус вона заслужила своєю роботою, зокрема, тому що вона, вона становлення її як особистості, як спеціаліста, воно було в нас, в філармонії. Вона виросла як, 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 як співачка, і зараз вона продовжує працювати, і це для нас теж велика честь.
Говорячи про неї як професіонала, ми можемо говорити у декількох напрямках. І вже зараз можемо спокійно говорити, і навіть треба говорити про те, що Марія Зубанич зараз є викладачем Ужгородського державного музичного училища імені Дезидерія Задора. І зараз вона цю всю свою, весь свій досвід вокаліста передає новим нашим талантам. Для нас це дуже важливо, бо вона є авторитет, вона є професіонал, вона е, жінка, яка до будь-якої справи відноситься з любов'ю, з відповідальністю і е, знає кінцеву мету своєї роботи.
Ще б я хотіла сказати щодо Марійки, те, що вона дуже е, скрупульозна по відношенню до матеріалу, який вона готує завжди. Вона дуже пропрацьовує цей матеріал, завжди знає, якщо вона, скажімо, співає якийсь твір з опери або якогось кантату ораторіального жанру, то вона завжди читає інформацію, що це за образ, початки, історичні якісь нотатки. І, і, і дуже вона відповідальна по відношенню до тексту, всі ремарки, вона дуже хоче грамотно це все, щоб нічого, жодної йоти з музичного тексту не було випущено. Вона, ну, дуже професійно підходить до роботи із музичним текстом і знаю, що вона з дітьми працює прекрасно. Вона працює ще в музичному училищі як ілюстратор. Діти її дуже люблять, дуже поважають. Вона багато віддає їм, багато їх навчає. Вона має прекрасні ще педагогічні здібності, дані. Можливо, не, не повністю реалізована, але педагог вона так само з великої букви.
Я особисто з Марією ми мали таку честь бути в одному колективі, досить цікавому колективі, хоровому колективі, який займався такою діяльністю, як доброчинність, тому що ми працювали неодноразово, мінімум один раз в рік, а то й два, а то й три роки ми давали концерти в Німеччині і Частину, велику частину грошей ми перераховували для хворих дітей на церебральний параліч. І це знову ж таки говорить про Марію Зубанич, зокрема, що Марія не тільки, скажімо, займається чисто концертною роботою як професіонал, як спеціаліст, а вона і, і такою роботою, як доброчинністю займається. Це, це дуже важливий момент в житті її, так думаю.
Марія Зубанич для мене це ще і прекрасна господиня, мама, любима і любляча дружина, е, щаслива бабуся. І як це все в сім'ї теж навколо неї гуртується, не може не викликати самі приємні відчуття і добрі думки про людину. Тому, які би життєві ювілеї не святкувала Марія Зубанич, вона є потрібною, корисною і необхідною нам всім, слухачам і глядачам. Я бажаю їй щастя, добра, наснаги. Хай роки прибавляються у доброму здоров'ї, натхнення не зникає, а жіночий шарм, він у неї вічний.
Її головний секрет – це закоханість в музику і, зокрема, в пісню. Вона дає і сили, дає і крила, і натхнення. Я сподіваюся, що вона залишиться в цьому прекрасному стані і нас всіх е, буде, так би мовити, вводити в цей стан, тому що без любові дуже важко жити. І я теж всім хочу побажати любові, якоїсь радості і щастя від того, що серед багатьох видів пізнання світу, який, до речі, є дуже гарним і дуже миловидним, от подивитися на ці дерева, на, на цю природу нашу фантастичну. Серед цього всього є мистецтво, є музика, яка здатна створювати такі гармонії, такі чудові мелодії, відображені такими талановитими людьми, як Марія Іванівна, які дають нам оці найвищі миті якогось насолоди, щастя, естетичної радості. В ці дні я хотів би сердечно поздоровити Марію Іванівну з її ювілеєм і побажати міцного здоров'я, і побажати нових творчих проєктів, нових звершень, здобутків, побажати їй і її рідним, і нам всім миру, спокою і побажати їй і нам всім, щоб те майбутнє, яке ми завжди позиціонуємо як світле, як радісне якесь і, і щасливе, щоб воно і нашими зусиллями, і зусиллями всіх краян наших максимально наближалося до всіх нас.
І мені так приємно, що Великоберезнянщина подарила нам таких двох, як Марійка Зубанич і Михайло Романишин по малярству. От. І то дійсно великий подарок від Великоберезнянщини на нашому краю. Я просто-напросто, коли знаю, що в концерті буде і Марійка співати, сюди йду, хоча і не мав часу, йду, тому що я радуюся її голосу. Унікальна жіночка. То й їй треба прожити і радувати нам ще дуже много років. І я желаю того. Най Бонько, Бонько буде попри неї ціле життя. Ну. Так що то для нас, по суті, це величина, і ми маємо всі радуватися її життю, її творчості, співу.
За поддержки Карпатського фонду в дві тисячі другому році був здійснений проект мистецької організації «Нова форма» з випуском касети закарпатських народних співанок «Терен цвіте» у сповненню Марії Зубанич та Оксани Ільницької. Дуже жаль, що це єдиний тиражований фонозапис багатого репертуару ювілярки. Бо більша часть творів співачки становить шедеври вітчизняної і зарубіжної класики ізвісних композиторів світа. Окрім того, вона майстерно ісполняє закарпатські народні співанки, веснянки, купальські, рекрутські, колискові, фіглярські народні співанки, котрі так образно і професійно передає артистка. За великим успіхом і визнанням стоїть величезний труд невеличкої, але мужньої і безмежно талантливої Марії Зубанич, котра у свої красні роки заставляє од малого до великого в'єдно з ним переживати, ривати і сміятися. У всьому великий феномен співачки Марії Зубанич.
Воли мої воли, воли та й корови, хто ж вас буде гнати на зелене поле?